Так, а ну розказуй, що ти тут робиш.
О, я та е, надо щось же на обід. Зварила макарони.
М, Ага.
О, а це підливу хочу. Ось піджарила там е, грибочків, ще там і осталося.
Ага, гарненько.
Е, М'ясця. Це заправку зробила, ось, е, підливку зроблю. Мукички зараз кину.
А, м'ясо прямо.
Е, да, ну, буде з підливкою тут.
А тут що ти наколотила?
Е, Томатна паста е, цього м, вершкового масла там двадцять грам, олійки трошки, е, сметани ложку е, то, і води е, півтори стаканчика.
Сметани, да? І вода там чи?
Ну, таких невеликих водички.
Ага. Ага.
І зараз ось та м'ясо вже. Зараз мукички сипну росту. Отак.
Ага. Ну, це типу того гуляша чи.
Підсмажиться трошки то. Да, ну такий, як, як гуляш.
М. Ага.
І оце заправка тут же. Томатна паста,
Ну, я понял.
сметанка посолила потой.
Так, а гриби куди?
І гриби сюди зараз же.
Гриби сюди.
Угу. З грибами вирішила додати грибочків.
Угу.
М'яса не дуже багато. І хай воно буде тут все.
М.
Буде така підливка до цього.
А в грибах що там?
До...
Лавровий листочок, перець.
Ні, то я сухий положила, щоб не забути.
А.
Лавровий листок це я сюди.
Угу, чим гарненько.
Просто е, такі трошки буквально змазала олійкою, під, е, підсушила, випарувала воду і трошки піджарила грибочки.
Угу. Угу. Ну, а це що, повинно випарувати ще, чи трохи загустіє і все, да?
І оце, оце по, той, помліє, трошки загустіє. Ну і, і понятно, десь з півчаса, щоб вже м'ясо дотомилося.
Угу.
І потихеньку буде мліти десь з півгодинки до макарончиків.
Ну, добренько, готуй. А я піду полежу трохи.
Да. До макаронів, до картошки, може, пюре ще завтра зробимо.
Угу. Понятненько. Пішов я.